Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно плавати на отаких от штукенціях по ось такій річці, друзі. Давайте прямо зараз затестимо, що це в нас таке. Погнали, друзі, на пробіл, і ми полетіли, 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 зараз плаваємо. Дивіться, друзі, наша швидкість добивається до 100, і тепер нам треба чекати 30 секунд, щоб почати знову. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Так, друзі, що ж в нас є? В нас є отака от мапа, де в нас є якісь типу яйця, але це не яйця, це якісь автомати, в яких ми можемо купляти петів, тобто в таких покемон-скриньках. Що це, друзі, тут виходить такий за прикол? Також є, друзі, якісь таблиці лідерів, тут взагалі такий стенд якийсь, і, друзі, можна тут тренуватися. Давайте глянемо, що ми тут можемо тренувати. 20 тисяч нам потрібно, друзі, в мене немає ще стільки. О, нам треба ось сюди, то тут можна від нуля тренуватися. Погнали сюди, ми сідаємо до цього чувачка і отак от качаємо, друзі, прес, наскільки я розумію. Хопа, хопа. І, друзі, так по одному ми качаємо. Так, давайте встанемо, в нас вже 110 сили. Да, в нас є якийсь квест. Квест це в нас пограти 25 хвилин і 5 батлів зробити. Які це, друзі, батли? Тут є якісь батли. Так, ще в нас є цілиденний бонус. Давайте його клеймнемо. Це в нас якась така лодочка, друзі. Де її еквіпнути можна? Її можна еквіпнути. Отут вона в нас, друзі, за 112 тисяч кубків. Ніфіга собі, але давайте поки не будемо клікати драйвер, бо ми ще не готові до цього. Так, у нас є free gift. 10 тисяч кубків? А в чому прикол, друзі, давати мені на самому початку 10 тисяч кубків, коли ми можемо відкрити одразу, ну, виходить, що яйце за 3 тисячі. Це просто капець, друзі. Але давайте тоді зараз так і зробимо. Дивіться, друзі, які тут класні петики. Але давайте перед тим, як я відкрию це яєчко, обов'язково поставте свою вподобайку, якщо ще її не поставили. Друзі, давайте я рахую до трьох, а ви це робите, друзі. Давайте, 3, 2, 1. Я маю надію, що усі вже поставили свою вподобайку, і ми відкриваємо це яєчко одне за 3000 кубків. Я не уявляю, скільки ми його пофармили, друзі. Нам випадає якийсь Witch Cat. Давайте його глянемо. Так, це у нас X, але нам не сюди. Нам ось сюди, друзі, Pets. Equip. І він нам дає, друзі, X7 одразу. Давайте спробуємо тепер поклацати, що в нас тут буде виходити. Давайте поки що просто без лодочки, просто самі погрибемо. А ми не можемо, треба чекати 19 секунд. Давайте тоді почекаємо, друзі. Мені не складно і почекати. Але, друзі, дивіться, в нас тут є ось така шкала, на якій ми можемо бачити, де знаходяться тіпочки. Давайте зараз через ці, власне, 8 секунд і побачимо, хто в нас тут на сервері буде найшвидшим. Я маю надію, що під кінець цього відео вже ним стану я. Так, друзі, давайте, погнали, погнали, погнали. В нас є 2 хвилини, ми можемо плавати до кудова нам, друзі, буде хотітися. Дивіться, друзі, як тут тіпочок полетів, він зараз вже половину пройшов, а я ще навіть зі старту не вийшов. Це просто капець. Так, я поки що йду другий. Мене це радує. В мене добре виходить, наскільки я розумію, але, друзі, цей тіпочок вже пішов по другому кругу. Я вже третій, бо мене перегнав ще якийсь тіпочок. Дивіться, друзі, як він вже полетів. Так, тут 10, ми отримали 10, виходить 10 вінів ми отримали. Окей, непогано. Давайте, я вже зрозумів, як це все діло працює, але давайте еквіпнемо все ж таки наш Бот, тому що, друзі, якщо в нас є отака штука, то чого цим не скористуватися? Я так розумію, що ми можемо тут грати з друзями, можемо взяти сюди свого друга і отак от, друзі, з другом поплисти. От тепер, друзі, ми вже трошки швидше, наскільки я розумію, пливемо. Хоча не знаю, може, це просто так для красоти, щоб, типу, просто вдвох з другом поплисти. Але в будь-якому випадку погнали, хоча б 10 кубків заберемо і повернемося. Так, друзі, що в нас тут ще є? В нас ще є якісь ребітхи, які ми поки що не можемо робити. Нам треба тут більше кубків, більше сили і більше всього, в принципі. А ми забираємо вже не 10, а 22. Так, давайте leave. І давайте поки що анеквіпнемо цю лодочку, тому що вона трошки неудобненько мені виглядає. Давайте заберемо ще один free gift. Це в нас якісь, друзі, два зілля. Legendary Strange Poison на силу, друзі. Давайте ж його заюзаємо, подивимося, що воно нам дасть. Ось у нас Poisons. І в нас є отакі на півтора рази, друзі, покращує нашу силу на 30 хвилин, друзі. Давайте заюзаємо і тепер спробуємо потренуватися, друзі. Погнали на цю нашу качалочку. Погнали, погнали, погнали. Клацаємо є. І тепер, друзі, ми покачаємося по 11 одразу. Вже не по одному, як тоді, і не по два, а вже, друзі, аж по 11. Так, хоп-хоп-хоп, друзі, отак ми прокачалися. І давайте подивимося, що в нас ще є. В нас вже 300 сили, в нас ще є колесо фортуни, друзі. Давайте його відкриємо. Я вже думаю, що не треба вам казати, що для цього треба зробити, щоб було щось класне. Але, друзі, все, погнали, давайте. 3, 2, 1, полетіли, крутимо, крутимо, крутимо. І, друзі, нам випадає Event Egg легендарний. Друзі, давайте глянемо, де він у нас. У нас усьо, власне, він Nature Egg, в якому нам можуть випасти отакі от пети, які будуть давати мінімум 1500 сили, друзі. Давайте, погнали, відкриваємо. Клац, клац, клац. І нам випадає епічний сет Клод, який нам дає скільки? Який нам дає 6000, наскільки я розумію. Ні, 3200 він нам дає, цей дає 6,5, 3200. І, друзі, епічний на нього шанс всього-навсього був 30%. Давайте зараз еквіпнемо цього петика. Equip. І тепер, друзі, погнали, поплаваємо і побачимо, що в нас, друзі, з цього буде виходити. Погнали. І тепер, друзі, в нас вже швидкість 308, бо ми вкачали нашу швидкість. Вже ми трошки швидше летимо. Але давайте дивитися, що нам будуть давати саме по кубкам. Бо якщо нам не будуть давати більше кубків, ніж тоді, тоді я не знаю, в чому сенс взагалі цих петів. Але давайте глянемо. Так, у нас 20, 22. Так, друзі, все, я зрозумів, сенс петів у нас просто не в тому. У нас сенс петів в тому, щоб швидше прокачуватися. Тепер ми можемо тут за 200 прокачуватись, і тепер ми качаємо по 24 тисячі сили. Скільки? А чо я думав, що там буде десь по 100, по 200, я не знаю, було там 20 чи 11 було. А зараз по 24 тисячі, і в нас вже, друзі, 300 тисяч сили. От тепер І буде повеселіше спробувати поплавати, бо в нас буде швидкість вже до 300 тисяч, друзі. І тепер дивіться, як ми розганяємося. І вже, друзі, і ми летимо трошки швидше. Ну, як сказати трошки, я б сказав, що дуже трошки швидше. Плюс 66 кубків, друзі, летимо далі. А в нас взагалі закінчився час, друзі. Тут залишилось ще 30 секунд. Тобто давайте почекаємо. Тим часом в нас ще є free gift, давайте його заберемо. Друзі, це ще одне event egg легендарне. Давайте його також відкриємо, друзі. Погнали, відкриваємо. Клас, клас, клас. І нам випадає, друзі, рарний десклот. Він, я думаю, трошки буде такий собі, але в будь-якому випадку окей, хай буде. Давайте зараз тепер спробуємо за скільки? За 5 тисяч, 20 тисяч. Давайте на максималочки вже можемо, друзі, качатися по 300 тисяч за одну секунду. Це, друзі, просто капець. У нас 2 мільйони 780 тисяч. У нас все, ми вже можемо починати. Так, давайте boats, driver і погнали, друзі. І тепер ми можемо розігнатися майже до 3 мільйонів швидкості, друзі. По 22 кубки поки що забираємо 22, 66, а ми далі, друзі, розганяємося 133, 444, тут вже трошки повеселіше кубки збирати, я вам скажу. Друзі, ми вже настільки швидко летимо, що вони нам тупо не зараховуються, по-моєму. А ні, все, там почали зараховуватися. 1200, 3500 кубків. Друзі, кубки просто летять капець з якою швидкістю. <laughs> В цілому з такою швидкістю, як, друзі, і ми летимо. А ми вже, друзі, полетіли по другому кругу, чи що? Так, усе, ми вже, друзі, долітаємо до половини. І долітаємо до кінця, до фіналочки, забираємо ще 28 тисяч кубків і починаємо заново. Так, нам, друзі, вже заново не цікаво. Ми забрали 73 тисячі кубків, яке ми можемо відкрити яєчко. Найкраще за 3 тисячі, звісно ж, ми можемо його відкрити. Давайте зараз прямо це зробимо. Можемо одразу тричі, не можемо, треба робукси. Так, тому давайте, друзі, по одному яєчку відкриваємо. Тут прям, я тільки зараз помітив, анімація такого відкривання. Так, нам знову випав Witch Cat, але нам треба щось ще покраще, друзі. Давайте будемо клацати, поки не випаде якийсь петик покруче, друзі, Phantom Pumpkin, легендарний, 2% шанса. Я просто, друзі, в шоці. Отака тема нам випадає. Давайте його зараз еквіпнемо. Давайте equip. А для початку цього не equip, тепер у цього equip. І тепер, друзі, в нас ця вся тема виглядає отак. Він нам дає по X15, але все одно, друзі, він нам майже нічого не дає, то нема смисла відкривати навіть ці яєчка, тому що нам оці пети дають по 3200, 1500, а цей 15, а ці взагалі по 7, друзі. Це взагалі не цікаво нам зараз. Але давайте спробуємо пофармитися зараз, тут саме покачатися. Давайте є. Погнали по 350 тисяч, друзі. Ну це вже просто якийсь сміх. Ну що ж, друзі, ми тупо вже пройшли усю цю локацію, тут нам вже немає що робити. Тому я пропоную закінчувати наше відео. Якщо воно вам сподобалося, то давайте ви напишете в коментарях, що хочете продовження, і тоді я зніму друге відео по цій грі, в якому ми будемо відкривати наступні локації. Ну а зараз, друзі, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. З вами був КРІЗІ ШОУ. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!